Ця книга вже прямо, от, можна сказати, в якійсь мірі раритетна. Арій, арія – висока душа. Кожний, хто прагне шляхетних справ. Арій – воїн світла, що йде до істини. Деякі люди вважають, що арійці мають суто бути світловолосими і світлошкірими. Це не так. В окультній літературі, як і в політичному житті саме фашистської Німеччини, саме арій трактувався як поняття надлюдина. Наші з вами предки, вони були орачами, оріями, аріями, тож, відповідно, українці точно нащадки арійської великої цивілізації. Бути арійцем – це носити в собі ген світла. Бути арійцем – це бути добропорядочною і шляхетною людиною. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Давно вже мріяла почати для вас розповідати про книги, в яких я знаходжу певне натхнення, інформацію для своїх досліджень. І ось ця книга, вона особлива для мене, і вона Юрія Михайловича Канигіна, називається «Шлях аріїв. Україна в духовній історії людства». Подивіться, будь ласка, на цю книгу. І саме цікаве, подивіться, які тут жовті сторінки. І ця книга видана в 2000, якщо я не помиляюся, першому році. Так, видавництво «Україна», 2001 рік. Тобто ця книга вже прямо, от, можна сказати, в якійсь мірі раритетна. Вона вся пописана закладинками, одна із моїх перших книг, яка мене вразила, і саме з неї почалося моє знайомство з Україною і українцями як аріями. Ви знаєте, що тему арійства дуже споплюжив Гітлер. І, звичайно, вона дуже часто переплітається з націоналізмом, саме націоналізмом фашистським. І багато людей вважають, що коли ми говоримо і вивчаємо тему, як українці пов'язані з арійцями, то це щось таке погане. І зразу згадується, ну, максимум те, що робив і досліджував в своїй таємній службі Аненербе саме Адольф Гітлер. Але, друзі, справа в тому, що що б не говорили у всьому світі, що німці особливі, вони дійсно багато чого зробили, щоб споплюжити багато історичних моментів. Так, ми їм дякуємо за те, що вони сьогодні нам допомагають в ці тяжкі часи для України, але ми маємо з вами зрозуміти, що Шлях аріїв, як і називається, до речі, книга Юрія Канигіна, «Шлях аріїв», він вже давно почався. І зараз під час цієї повномасштабної війни ми маємо свій код відродити, ми маємо усвідомити свою ідентичність, ідентифікацію. Тож, хто такі арії? Декілька тез сьогодні, моє дослідження саме на основі одного із розділів цієї книги. Юрій Михайлович Канигін, до речі, це сучасний український письменник, публіцист, есеїст, вчений економіст, автор численних наукових і науково-популярних праць в галузі інформатики, штучного розвитку, штучного розуму, вибачаюсь, суспільствознавства, історії науки, член Національної спілки письменників України і один з авторів так званої трипільсько-арійської теорії походження українців. До речі, саме Юрій Михайлович, він є професором і дуже освіченою людиною. І саме його бачення, хто такі арії, сьогодні хочу вам висвітлити. Юрій Михайлович пише в книзі «Шлях аріїв» наступне. В тібетських, індійських, перських джерелах арій, ар'ян, ар'я, дарій – одне із основних понять. Якщо звести воєдино, що в них сказано, то матимемо приблизно таке. Арій, арія – висока душа. Кожний, хто прагне шляхетних справ. Хто робить велику роботу, що просуває людей до блаженства. Добра й шляхетна людина, борець. Той, хто знаходить священний світ просвітленості, прагне до Бога і звеличує його. Арій – воїн світла, що іде до істини. Людина, чия мета в житті – духовна досконалість, послідовник ведичної культури. Як вам подобається така цитата? Як на мене, то це про кожного із нас. Це про тих людей, яким сьогодні духовні цінності, вони є пріоритетними і важливими. Так, ми з вами сьогодні дійсно десь трохи духовно, може, і просідаємо. Але, як на мене, ми перемагаємо і стоїмо до сих пір, тому що українці мають дуже потужну силу саме духу. І саме духом ми стоїмо. Так, дякуємо сьогодні кожному захиснику і захисниці, які нас боронять, які дають нам можливість з вами також робити свою тут духовну працю. І ми цю духовну працю робимо на каналі Калина. Тож підтримайте нас, будь ласка, своїми поширеннями, вподобайками, підписками, тому що саме таким чином ви розповсюджуєте україномовний контент на YouTube і підтримуєте своє рідне українське.
Арії – це дійсно стародавні народи Європи, і, як не дивно, колір шкіри не має в даному випадку жодного значення. Бо деякі люди вважають, що арійці мають суто бути світловолосими і світлошкірими. Це не так, тому що походження аріїв за різними джерелами є різним. І ми сьогодні трохи з ним розберемося. Але однозначно, хто такий арій або арієць – це носій внутрішнього світла. Це носій тої потреби досліджувати і нести істину в контакти з іншими людьми, в своє життя. І свій світогляд арієць наповнює завжди світлом, а отже любов'ю. Тож сьогодні ми з вами точно можемо зрозуміти, що арії – це люди особливого духу. До речі, Юрій Михайлович в своїй книзі наводить декілька рядків з гімну аріїв, які нам зберегла ведична культура. Почуйте, будь ласка, прислухайтеся до цих слів. Возлюбивши все світле, все чисте, ви правді завжди вірні, глашатаї весни. Недарма сонце знання, як істина промениста, дедалі яскравіше розгортається і блищить там вдалині. Ну от подумайте, як цікаво, як гарно звучать ці слова. Ми дійсно як люди, які несуть весну, прозріння, просвітління всьому світу. До речі, в санскриті відсутнє таке слово, яке відповідає терміну раса. І тому аріїв ніколи не в ведичних книгах ми не можемо прочитати, що арії – це була раса. Це цивілізація, це цивілізаційний напрямок, але не раса. Тому дуже важливо зрозуміти, що раз це об'єднання певних людей в певній парадигмі світогляду з певними концепціями, то вони, відповідно, можуть мати зовсім різні, вони можуть належати зовсім різним націям, культурам, етносам. Але однозначно арійці відрізняються благородством, гідною поведінкою, і вони однозначно завжди є певною елітою в різних суспільствах. Так, але елітою мається на увазі духовною. Вважається, що саме арійці принесли світло знань всьому світу. І розійшлися вони по різним джерелам. Хтось говорить, що вони прийшли десь з півночі, Хтось говорить, що вони прийшли з скандинавських країн, хтось каже, що вони прийшли саме з великої країни, яку ми сьогодні називаємо Україною. Тобто, і прийшли вони, принесли свої знання саме в Індію. Хоча, ви знаєте, як не дивно, Микола Реріх вважав, що навпаки арійці були народжені саме на території сучасної Індії, в горах, і вони пішли розповсюджувати по всьому світу далі знання. І вони прийшли з Індії на територію сучасної, в тому числі і України, і інших західних країн. Але тільки Микола Реріх так вважав. На противагу йому, наприклад, Вікентій Хвойка або Юрій Канигін вважали, що арійці саме були народжені, вони саме були представниками нашої трипільської культури, яка є, основи її лежать саме на території сучасної України. Олена Петрівна Блаватська також вважала, що арійці і арійське походження саме з території сучасної України. Тож вам обирати, за яку версію найкраще ухопитися. Але перша все-таки спроба тлумачити аріїв з расової позиції, що це особлива раса, яка особливими якостями саме була наповнена, було зроблено це вперше ще в давньоперському збірнику Зенд Авеста, який з'явився у IV столітті нової ери, і за це, звичайно, вхопилися німці і стали себе показувати як особливу расу, особливих людей, і вони дійсно наробили, ви знаєте, великої біди, переписавши багато історичних джерел, щоб підлаштувати їх саме під свої, під походження, що всі арійці – це німці, і німці – це тільки арійці, а всі решта то такі собі, як то кажуть, напіварії. В окультній літературі, як і в політичному житті саме фашистської Німеччини, саме арій трактувався як поняття надлюдина. Але ми знаємо, що вже з того, що дослідив Юрій Канигін, він нам говорить, що арій дійсно це людина благородна. Але в будь-якому випадку ми з вами, як досвідчені люди, маємо зрозуміти таке, що аріїв в різних джерелах називали по-різному. І, наприклад, аріїв називали люди холоду або люди льодовикової країни. Що це за країна? Гіперборея, тобто це далека північ, звідки прийшли саме арійські, слов'яно-арійські племена.
Люди нетутешніх знань. Їх, до речі, так арійців називали саме на території Індії. Люди шляхетної творчої праці. Тобто люди, які роблять щось не так, як звично, тобто показують знання, ремесла, уміння. І саме про це ми дізнаємося, що наші з вами славетні пращури дійсно навчали дуже багато цивілізацій, куди потрапляли багато народів, саме знанням різним. Також дуже часто арії від слова орії, ті, що орють землю, обробляють землю, засівають землю, шанують землю. Тобто ми з вами точно знаємо достеменно, що ми з вами хлібороби, ми, наші з вами предки, вони були орачами, оріями, аріями, тож, відповідно, українці точно нащадки арійської великої цивілізації. Також називають аріїв напівбогами, напівлюдьми, посланцями царів. До речі, українське слово «цар» звучало як «сай», і звідси, до речі, прізвище таке суто українське Саєнко або Царський. Також аріями називають людей, сучасних людей, сучасне покоління, тих, хто несуть просвітлення, просвітницьку діяльність займаються і духовну, скажімо, культуру підтримують на планеті Земля. А також арії – це однозначно діти сонця. Багато про арійців ми дізнаємося в літературних пам'ятках стародавньої Індії. І, відповідно, вивчаючи Рігведу, наприклад, ми також будемо бачити, що арій, орій означає землероб, господар землі, селянин, орач. І таким чином це також все вказує на те, що ми з вами маємо до арійців дуже конкретне таке відношення. Тож, якщо ми з вами підведемо певні підсумки, і знову ж таки я хочу наголосити, що сьогоднішній мій такий дослідницький експеримент стосовно арійського походження українців, він ґрунтується на книзі «Шлях аріїв. Україна духовна в історії людства», це Юрій Михайлович Канигін. І саме тут підводиться такий підсумок, що звідки ж все-таки прийшли арії, де вони були народжені, ким, де їхня батьківщина. Тож є якби декілька варіантів. Арії йшли до Європи не з Індії, а все-таки навпаки їх батьківщина – північ Європи, десь Скандинавія, можливо, Ірландія.
І ще інша така версія, яку описує Юрій Канигін, батьківщина аріїв – це не Індія і не Північна Європа, а Центральна або Східна Європа, Литовські ліси або степи Причорномор'я. Звідси арії подалися на схід, на південь і на захід, тож з нашої території. І в будь-якому випадку, скільки би ми з вами не досліджували цю тему, але ми маємо зрозуміти одну просту річ, що бути арійцем – це носити в собі ген світла. Бути арійцем – це бути добропорядочною і шляхетною людиною. Арійський ген – це ген саме сонця, це саме ген добра, мужності і людяності. Я вважаю, що наші з вами дослідження нашого походження, вони сьогодні на часі, як ніколи. Тож пишіть, будь ласка, свої думки на цю тему, а тему нашого походження і хто такі арійці я буду продовжувати. Якщо вам цікаво дослідження певних джерел, певних книг, які я читаю, також напишіть мені в коментарях, і я буду робити на основі певних конкретних вже книг певні свої такі дослідження і з вами цим ділитися. А з вами була Тетяна Дугельна. Бажаю всім нам щасливої долі, потужної волі і якнайшвидшої перемоги. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати саме цікаве. До зустрічі!